Шойгу, вірний товариш кремлівського фюрера, йде у відставку. Конфлікт Пригожина та Шойгу виходить на новий рівень. Кремлю потрібен цап-відбувайло за всі програші на фронті. І ним, ймовірно, стане Оленіпас Кужугетович. Полювання на відьом на Росії розпочалося. Вітаю, друзі, на каналі «Моя Україна». Пропоную поглянути на ситуацію Шойгу Пригожин Кадиров під новим кутом. Міністра так званої оборони Російської Федерації Сергія Шойгу дуже активно критикують в інформаційному просторі недокраїни за поразку армії в Україні. На голову Оленіпаса обрушилися гнівні тиради Дондона Рамзана Кадирова, керівника приватної військової компанії «Вагнера» та бізнесмена Євгенія Пригожина, які вважають Кужугетовича винним у всіх програшах російських терористів в Україні. До Кадирова та Пригожина активно почали долучатися для критики Шойгу також повоєнні російські телеграм-канали, колаборанти з окупаційних адміністрацій. І така синхронна інформаційна атака проти друга бункерного діда абсолютно не є співпадінням. За інсайдерською інформацією, джерела російського видання «Медуза» в Кремлі, Дондон Кадиров та Пригожин хочуть ескалації війни в Україні і через це користуються авторитетом у Путіна. Крім того, критику Міністерства оборони підтримують екс-ФСБшники та колишні охоронці бункерного діда Олексій Дюмин, губернатор Тули та Дмитро Миронов, помічник президента. У всіх є власні причини бажати відставки Шойгу. Дюмин та Миронов розраховують на поразку російської армії і, як результат, власне кар'єрне зростання. Наприклад, тульський губернатор ну дуже хоче зайняти крісло міністра оборони. А поки кремлівські башти активно ведуть внутрішню боротьбу за владу, ресурси та вплив бункерного діда Кужугетович підкидає ще багато причин для його відставки. Мова йде про новорічну ніч, коли Збройні сили України так феєрично знищили кілька сотень чмобіків з Саратова за допомогою хаймарсів, які начебто були знищені військом Шойгу. У той момент, коли ракети «Хаймарс» так успішно прилетіли в будівлю Макіївського П Т У та ліквідували російських військових, паливо та склад Б К, Сергій Кужугетович дуже добре розважався в одному з ресторанів країни. Ну дійсно, хто ж скасує святкування Нового року заради росіян, які погодилися в рамках чергової хвилі могілізації йти на смерть за амбіції кремлівського фюрера? Проте ця ситуація не сподобалася воєнкорам та іншим чиновникам, які вже чекають того моменту, коли Кужугетович звільнить крісло міністра, і тому новорічні танці Шойгу можуть вилізти йому боком. Ще одним цвяхом в труну чинного міністра оборони є провал наступальної операції на Бахмутському напрямку. Головний вагнерівець хоч і намагається власними силами взяти населений пункт, але продовжує звинувачувати у всіх невдачах Шойгу. Наведу приклад. Пригожин записав та опублікував відео, на якому бійці його приватної військової компанії звертаються до Валерія Герасимова, начальника Генштабу, та звинувачують його у відсутності боєприпасів.
Схожа ситуація склалася на Бахмутському напрямку, де Пригожин продовжує знімати провокаційні ролики щодо відсутності озброєння у його бійців. У той же час керівник П В К Вагнера повідомив, що змусить Герасимова та Шойгу робити все, що він хоче. На думку Пригожина, відставка Шойгу відкриє для нього доступ до міністерського крісла. Вагнерівець працює в парі з Суровікіним, тому очевидно, що генерал-полковник займе посаду начальника генерального штабу. Протистояння Пригожина з Шойгу має тривалу історію, і від подій на Бахмутському напрямку залежать кар'єри обох. У кремлівського фюрера залишається небагато способів вирішити цю ситуацію: або відправити давнього друга Кужугетовича у відставку та визнати провал С В О, або втратити довіру та ресурси, які поставляють Путіну головний вагнерівець Пригожин і так званий лідер Чечні Кадиров. Залишилося тільки знайти людину, якій бункерний дід зможе довіряти як вірному Оленіпасу. Справа залишилася за малим. Хочу зупинитися окремо на цікавому моменті. На Росії діє закон про кримінальну відповідальність за дискредитацію російської армії. Але публічні образи генералів та офіцерів від Кадирова та Пригожина залишаються абсолютно без наслідків. І тут може бути декілька причин. Міністерство оборони отримало команду ігнорувати, щоб не втратити гарматне м'ясо. Або відомство вже залякане можливими наслідками у вигляді фізичної розправи. Запасаємося попкорном і будемо слідкувати за розвитком подій. Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів та каналу, а це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Продовжуємо підтримувати українську армію, яка робить все для наближення нашої перемоги. До наступних зустрічей на каналі Моя Україна!